Шановні батьки, хочу поділитися з вами важливою інформацією, яку для зручності оформила у форматі питання-відповідь. Тож уявімо, що ми зустрілися у садочку і між нами зав'язався цікавий діалог.
Добрий день! Ми часто замислюємося над тим, чи потрібні нашій дитині музичні заняття.
Що ви? Не потрібні, а життєво необхідні.
Чому ж вони такі важливі? Ми не плануємо робити з дитини професійного музиканта.
Музика в дошкільному віці – це не про кар'єру музиканта, а про фундамент розвитку мозку. Коли дитина співає, танцює або грає на шумовому музичному інструменті, у неї одночасно працюють обидві півкулі мозку. Нейронні зв'язки будуються зі швидкістю світла. Це допомагає в майбутньому легше вчити математику, мови та логічно мислити.
А якщо у нашої дитини немає слуху, чи є сенс тоді займатися?
Слух – це не лише вроджений дар, це навичка, яку можна і треба розвивати. Нема слуху у дитини – це часто просто відсутність координації між вухом і голосом. На заняттях ми вчимо дитину чути світ, розрізняти відтінки звуків. Навіть якщо вона не стане співаком, вміння слухати й чути допоможе їй краще розуміти інтонації людей та краще засвоювати інформацію на слух.
Наша дитина і так занадто активна. Навіщо їй ще й танці під музику?
Саме для того, щоб цю енергію впорядкувати. Музика вчить саморегуляції. Коли дитина чує ритм, вона вчиться керувати своїм тілом, зупинятися, коли музика змовкла, або прискорюватися, коли темп зростає. Це розвиває координацію та велику моторику. Музика – це найкращий тренажер для дитячої дисципліни, який не сприймається як муштра.
А як музика впливає на мовлення? У нас є деякі проблеми з вимовою.
Музика – найкращий друг логопеда. Спів допомагає розвивати мовленнєве дихання, артикуляцію та відчуття ритму. Багато логопедичних вправ побудовані саме на музичних розспівках. Дитина вчиться вимовляти звуки чіткіше, не помічаючи зусиль, бо вона просто грає у пісню.
Нам здається, що на заняттях діти просто граються і веселяться. Хіба це навчання?
У дошкільному віці гра – це єдиний ефективний спосіб навчання. Коли дитина грається в музику, вона вчиться відчувати емоції, як свої, так і чужі, розвиває емпатію та творчу уяву. Це психологічне розвантаження. А в непрості часи сьогодення музика допомагає дитині виплеснути стрес або, навпаки, заспокоїтися.
Що ми можемо зробити вдома, щоб підтримати цей інтерес?
Все дуже просто. Слухайте разом якісну музику, не лише дитячу, а й класику або джаз. Співайте колискові або просто кумедні пісеньки під час гри. Не сваріть, якщо дитина барабанить ложками по кастрюлях. Вона досліджує звук. Ваше схвалення – це найкращий стимул для малюка.
Ми зрозуміли, що музичні заняття важливі для розвитку дитини. Але в нас вдома немає піаніно чи скрипки. Які інструменти варто купити малюкові, щоб не просто шуміти, а розвиватися?
Для дошкільника найкращий вибір – це перкусія, тобто ударні, та шумові інструменти. Вам не потрібні дорогі гаджети. Ось золотий набір для дому. Маракаси або шейкери чудово розвивають почуття ритму. До речі, їх можна зробити самому. Насипте в пластикове яйце від кіндера рис, гречку або квасолю. Кожен матеріал дасть свій унікальний звук. Бубон або тамбурин навчає дитину відчувати сильну долю в музиці та координувати рухи рук. Дерев'яні палички, клавеси. Найпростіший інструмент. Ними можна відстукувати ритм пісні, розвиваючи слухову увагу. Дзвоники. Вони дають чистий, високий звук, який дуже подобається дітям і стимулює тонкий слух. Кухонний оркестр. Не бійтеся дати дитині металеву миску та дерев'яну ложку. Різні фактури – метал, дерево, пластик – збагачують сенсорний досвід малюка.
А що саме нам слухати? Радіо в машині достатньо?
Радіо – це непогано для фону, але для розвитку краще обирати музику з чіткими образами. Дитині легше сприймати те, що вона може собі уявити. Ось мій рекомендаційний список для сімейних вечорів. Ознайомтесь, будь ласка. Головне правило – не змушуйте. Музика має бути задоволенням. Нехай вона звучить 10-15 хвилин, поки ви малюєте або ліпите з пластиліну. Це вже буде величезний внесок у майбутнє вашої дитини.
Все це звучить дуже цікаво, але де нам знайти час? Робота, побут, інші заняття, різні справи. День пролітає непомітно.
Розумію вас. Музичне виховання – це не обов'язково година за інструментом. Це можуть бути короткі яскраві моменти протягом дня. Спеціально для вас я підготувала шпаргалку, де зібрані ігри, які займають всього 5 хвилин, але дають колосальний результат. Ось вона.
Дякуємо вам. Тепер ми розуміємо, що музичні заняття – це не просто гурткова робота, а справжня інвестиція в майбутнє нашої дитини.
Навіть не віриться, що звичайна пісенька може так багато дати для розвитку мозку та мовлення.
Ви абсолютно праві. Підбиваючи підсумок, хочу сказати, не бійтеся бути немузичними батьками. Вашій дитині не потрібен ідеальний вокал чи професійна гра на піаніно. Їй потрібні ваші спільні емоції, ваші посмішки під музику та ваша підтримка. Музика в дошкільному віці – це не про результат, а про шлях. Це шлях до впевненості у собі, це шлях до гармонійного розвитку мозку, це шлях до вміння відчувати та розуміти красу.
Пам'ятайте, кожна дитина талановита по-своєму, а музика – це той чарівний ключ, який допомагає цим талантам розкритися швидше. Чекаю вашого малюка на наступному занятті і вас теж у якості повноправних учасників.
Обов'язково будемо. Тепер ми знаємо, що кожен звук має значення. Дякуємо за цю розмову.
Якщо у вас виникнуть питання щодо конкретних музичних творів чи ігор, не соромтесь, звертайтесь, я завжди допоможу вам порадою. Бажаю успіхів!